Майже 2 мільярди гривень держава повернула покупцям за придбані товари з маркуванням "Зроблено в Україні". Це результати програми "Національний кешбек". Нагадаю, діє вона з осені минулого року. Майже 2000 виробників із різних регіонів уже зареєстрували сотні тисяч своїх товарів для участі у національному кешбеку. Який зиск матимуть, розкажемо далі.
Машина в нас на 6 голів, виробляємо вишиті вироби.
Юлія показує нам один із цехів підприємства, що виготовляє текстильні вироби. Виробництво існує вже понад 20 років.
На цій машині ми виробляємо дуже велику кількість продукції, яка їде на полиці до магазинів, такі як покривала, чохли на подушки, подушки.
А ще багато тканин, одягу, взуття, бокси для немовлят у пологові будинки. Усі процеси автоматизовані, тобто втручання людини тут мінімальне. Як результат, у постійному виробництві понад 1000 різних товарів. Частину з них можна придбати з додатковою вигодою. От уже кілька місяців підприємство є учасником державної програми «Національний кешбек». А отже, 10% від купівлі товарів, виготовлених на цих верстатах, повернуться на картку споживачам. У компанії кажуть, зацікавилися пропозицією давно, брали участь в опитуваннях і розробці.
Через буквально там тиждень ми вже були одним із перших в Легпромі, хто приєднався до цієї програми. Ми вже завели 200 товарів. Зараз ще партія із 20 товарів на підході. Не може бути економіки без власного виробництва. І, на нашу думку, це дуже дієвий метод підтримки українського виробництва.
До програми «Національний кешбек» уже долучилися близько 1800 виробників з усіх регіонів країни, заявляють у Міністерстві економіки. Наразі йдеться про понад 370 тисяч різних товарів, які можна придбати зі знижкою в 10%. Загальна сума, що вже повернулася до гаманців українців, сягає майже 2 мільярдів гривень.
Це досить широкий асортимент товарів. Це, по-перше, це споживчі товари, продукти харчування, це текстиль, побутова хімія, меблі і різні категорії товарів. В березні ми вже було нараховано кешбеку 3 мільйонам 400 тисячам українських громадян на загальну суму 443 мільйона гривень. Тобто ми бачимо від місяця до місяця збільшення на 60 мільйонів гривень, яке істотно перевищує і календарний фактор лютого, і також рівень інфляції. Тобто ми бачимо стале зростання попиту на цю програму.
Є переваги й для бізнесу. Для деяких підприємств нацкешбек став шансом не поступитися в конкурентній боротьбі з імпортерами дешевих товарів з-за кордону.
Під час війни це, ну, я думаю, що це патріотично. Всі розуміють, що це створення робочих місць, податки в бюджет і гроші на утримання нашого війська. Ще не пройшов невеликий проміжок часу, Але ж відчуваємо до 15% збільшення попиту.
Найбільш виросли це продукти харчування з коротким терміном споживання, це м'ясо, хліб, молочні продукти. І також окремо бачимо пік зростання по товарам з великою вартістю. Тому що ми розуміємо, тобто, коли, наприклад, люди купують українські меблі, да, і умовний український диван коштує там 20 тисяч гривень, то 10% – це вже 2 тисячі гривень, досить істотна сума.
У Міністерстві економіки наголошують, нацкешбек – це і про користь, і про підтримку економіки держави. Стати учасником програми можна через застосунок «Дія». Вероніка Ведмецька, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.